З нами Ігор ЧАЛЕНКО, політолог, голова Центру аналізу та стратегії. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Доброго ранку, вітаю.
Тож, давайте ось з чого почнемо. Наскільки прихильники, сопартійці Дональда Трампа зараз монолітні, за вашими спостереженнями?
Ну, ми об'єктивно бачимо існування серйозного республіканського ядра, яке дійсно підтримує Україну. І це, як мінімум, можна виявити за рахунок зібрання і 82 підписів довкола законопроекту Грема Блюменталя. Так, це 82 підписи сенаторів. І це якраз показує, що є у нас двопартійна підтримка. Однак, звичайно, тут безпосередньо республіканці, вони не можуть не дивитися в бік Білого дому, не можуть чекати конкретних сигналів, адже існує цілком зрозуміла вертикаль, що стосується якраз того, що президент Сполучених Штатів все ж таки очолює зовнішньополітичний вектор, тому є готовність як з боку Верхньої палати американського конгресу, так і, до речі, і Нижньої палати, бо я нагадаю і слова Майка Джонсона, спікера Палати представників, який теж підтримував законопроект Грема Блюменталя. Але чекають відмашки, а цієї відмашки немає. Більш того, сам президент Трамп сказав, що санкції вводити проти Російської Федерації він поки що не планує, оскільки, знову ж таки, чекає якоїсь угоди про перемир'я. Угоду про перемир'я Путін вже підписав в лапках, масово атакувавши і столицю, і Одесу, і Запоріжжя, і до того ми бачили, скільки всього відбувалося щодо Харкова, щодо Дніпра, щодо багатьох-багатьох наших міст, Суми. Тобто це якраз показує зараз схильність Путіна до якихось реальних все ж таки домовленостей. Зрозуміло, що у нас є, звичайно, просування там по лінії гуманітарного треку, по обміну військовополоненими. Але якщо Трамп вважає, що це є реальним шляхом, де можна вважати бажання Путіна до миру, то ні. І в цьому дійсно найбільша проблема. І зараз потрібно збільшувати вплив і всередині американського політикуму на адміністрацію Трампа, щоб доводити необхідність посилення санкцій, все ж таки впровадження принципу мир через силу, щоб спонукати російського агресора, російського диктатора до реальних перемовин, що стосується, по-перше, режиму припинення вогню, Це необхідна все ж таки ланка. Ну і реальних перемовин, які б дали завершення загалом цій війні. Поки що такого не спостерігається.
Пане Ігоре, на ваш погляд, ми ще почуємо від американського лідера якісь дедлайни для Путіна?
Чесно кажучи, після CNN і їхнього аналізу, їхньої аналітики, де вони засвідчили навіть певну періодичність, побачимо, що зробить або покаже, або що скаже Путін через 2 тижні. Я думаю, що схоже буде знову ж таки демонструватись. Зараз у нас дедлайн озвучується вже навіть не самим Трампом. От ми навіть там чули новини від екс-радників Трампа, що от через декілька тижнів 47-й президент, він, в принципі, дійсно може ввести додаткові обмеження, додаткові санкції, але від самого Трампа ми це не чуємо. Більш того, він зараз цілком і повністю з головою пішов в тему Близького Сходу, чим і в тому числі перервав свою участь у саміті Великої Сімки. Але <clears throat> зрозуміло, що питання Росії і питання завершення війни Росії проти України – це наріжний камінь і подальшої внутрішньополітичної ходи Трампа. Це теж потрібно розуміти, оскільки чим більше Трамп буде створювати тепличні умови Путіну, тим більше це створюватиме тиск всередині Сполучених Штатів, адже ми бачимо, ну, певне все ж таки бажання і запит американського суспільства, американського політикуму на жорсткіші дії щодо російського диктатора. Таких дій поки що немає. Ну, хоча Трамп, звісно, він буде казати, що це спеціальна стратегія для того, щоб посадити Путіна за там стіл перемовин і досягти швидких результатів. Але поки ця стратегія впроваджується, українці втрачають життя, цивільні, військові, і не лише українці, але й американці, як це сталося вчора в Києві, коли, на жаль, помер 62-річний громадянин Сполучених Штатів. І, до речі, це навіть відзначила Темі Брюс, речниця Держдепу Сполучених Штатів.
Пане Ігоре, щодо Близького Сходу, про який ви почали говорити, зокрема в рамках наших ефірів ми проговорювали цей момент, що там об'єктивно конфронтація на Близькому Сході, зокрема, посилює позиції всередині країни, наприклад, пана Нетаньяху. Скажіть, будь ласка, як коригує настрой американського політикума те, що зараз відбувається на Близькому Сході, і в який бік?
З однієї сторони, є цілком зрозуміле ізраїльське лоббі, яке зараз протискає через Білий дім все ж таки позицію більшого залучення до військової операції або до війни там безпосередньо Ізраїлю проти Ірану. Але в самій МАГА-спільноті, безпосередньо ядро Трампа, зараз відбуваються протилежні речі, де навпаки не хочуть залучення, активного військового залучення Сполучених Штатів у цю ситуацію. І такою верхівкою айсбергу став навіть певний конфлікт між Такером Карлсоном та Дональдом Трампом, де Трамп прямо через свій аккаунт в соцмережі Truth Social наїхав на Карлсона за те, що останній просто вимагає не здійснювати якраз кроків, які б втягнули Сполучені Штати у війну з Іраном. Тому це дійсно зараз доволі суперечливий такий момент. І це якраз показує, що чи то в самій мага-спільноті немає сьогодні просто одностайності, але питання виключно внутрішньоамериканської політики, або ж це вплив безпосередньо Російської Федерації на частину мага-спільноти. Тому що саме хай зараз говорить та група, яка здебільшого задіяна в лобійській діяльності проти України саме на внутрішній американський ринок, на їхній інформаційний простір. Тому тут теж цікаво це спостерігати і аналізувати на майбутнє. Я думаю, що дійсно Російська Федерація зараз намагається, ну, хоча б таким чином вплинути на Трампа для того, щоб, ну, десь все ж таки посилити позиції Аятоли, посилити позиції Тегерану.
До речі, пане Ігоре, поцікавлюсь вашим баченням, що означають, ну, майже погрози Дональда Трампа Аятолі?
На даному етапі я їх особисто сприймаю як намагання конкретно Трампа вскочити в поїзд, який відходить. Бо згадайте першу реакцію Марко Рубіо, держсекретаря Сполучених Штатів, перший день безпосередньо операції Ізраїлю, де він вказав, що Штати не мають жодного стосунку, не Іран, будь ласка, не атакуйте американські об'єкти. Так, Штати були проінформовані про операцію, але не мають взагалі тут ніякого стосунку саме до активних дій. Дійсно, ми бачили, що безпосередньо Сполучені Штати, вони були задіяні лише в темі захисту ізраїльського неба від іранських шахедів, від іранських балістичних ракет. Тобто забезпечували ППО, в тому числі там збиваючи там в небі там Саудівської Аравії, там на інших ділянках. Але зараз Трамп виступає як такий собі поганий поліцейський. Він фактично тисне на Тегеран можливою участю Сполучених Штатів безпосередньо у війні, і тим самим спонукає і Аятолу, і іранського президента Пезешкіяна все ж таки укласти відповідну угоду, що стосується ядерної програми. Коли ми говоримо про ядерну програму, ми маємо розуміти, що вона комплексніша. Вона теж охоплює і балістичну програму Ірану, і шахедну програму. Тобто це загалом військове обмеження нинішнього Тегерану. Тому насправді, як на мене, це просто така класична нахраписта політика з боку Трампа. Так, він пригнав зараз, уже там ми бачимо і безпосередньо авіаносець з авіаносною групою, розказує про те, що повністю небо над Іраном контролюється конкретно Сполученими Штатами, але це більше кроки саме на те, щоб витиснути із Тегерану вже швидку угоду, яка була б вигідна Ізраїлю. Я не думаю, що станом на зараз дійсно Трамп готовий повною мірою вступати в ці бойові дії.
До речі, пригадаємо минулий конфлікт, я маю на увазі індопакистанський, і я би на чому зауважив, на незримій участі Китаю. Що я маю на увазі? Це китайське озброєння в пакистанській армії. Зараз у конфлікті між Іраном і Ізраїлем, або я просто не звертаю уваги, не бачу якоїсь більш-менш активної участі саме КНР. Де Китай?
Ну, крім публічного засудження якраз дій Ізраїлю і закликів до деескалації, все ж таки осінтери фіксували неодноразові рейси транспортної авіації Китаю, яка за припущеннями доставляла якраз до Ірану системи протиповітряної оборони. І це якраз показує, що Китай зараз дійсно, на відміну, до речі, від Російської Федерації, з якою у Ірана підписано угоду про стратегічне партнерство, КНР зараз намагається посилити можливості Ірану для захисту власного неба від подальших ізраїльських атак. Ну, але тим не менш, ми розуміємо, що в нинішній ситуації Китай може зіграти більшу роль. Ну, плюс ми ж бачили, все ж таки було засідання Радбезу ООН на тему ізраїльсько-іранського конфлікту. Тому то там завжди класична спайка безпосередньо Російської Федерації з Китаєм. Тому я думаю, що насправді Пекін себе ще покаже. Єдине, у нас в засобах масової інформації і в соціальних мережах перманентно з'являється фейковий пост Сі Цзіньпіна, де той просто, ну, нібито шквалом іде там обурення на Сполучені Штати, хоча, ну, знову ж таки, сам пост фейковий, але люди вірять в те, що, ну, таким чином Сі готовий зараз підкреслити нібито те, що Сполучені Штати повністю втратили свою світову гегемонію, а воно повністю лягає на загальні контури, те, що відбувається в світі, ну і знову ж таки на позицію самих Сполучених Штатів.
Пане Ігоре, ще декілька хвилин у нас є. Давайте повернемось до групи семи, або як вже там певні фантазії, зокрема в оглядачів, ну не фантазії, моделювання з приводу перетворення групи семи на групу восьми або ж навпаки на групу шести. Ви побачили в Канаді групу семи? Чи це було там, я не знаю, умовно кажучи, 6 плюс 1?
Знаєте, я б хотів би все ж таки, щоб Велика Сімка зберіглася, але поки що я можу назвати цей формат 7-1. 7-1, тому що навіть було оприлюднено 6 спільних декларацій. Декларацію по Україні не було оприлюднено саме від Сімки. Її має оприлюднити від себе безпосередньо Марк Карні, як держава, яка головує у Великій Сімці. А позиція Сполучених Штатів кардинально різнилася і по інших питаннях, окрім України. Ми бачили і по темі тарифів так само. Я думаю, що і Трамп хотів уникнути і цього спілкування у багатосторонньому форматі. Тобто йому вигідно там комунікувати напряму безпосередньо Сполучені Штати, ЄС, Сполучені Штати, там Японія. Ну, тобто у них і так напрацьовані саме оці такі двосторонні формати. Але дійсно Велика Сімка зараз під великим питанням. Що робить Трамп, коли вкотре піднімає тему нібито ну, такого неправильного виключення Росії з Великої Вісімки? Ну, по-перше, мене дивує, як може Трамп казати, що це відбулося через Трюдо, який лише через рік став прем'єр-міністром в 2015 році, а Росію виключили в 2014-му. І плюс її ж не просто так виключили, і потім почалася війна. Війна почалася безпосередньо з окупації українського півострова Крим, де через місяць була реакція якраз світової спільноти тодішніх учасників Великої Вісімки виключити Російську Федерацію і показати, що ціна окупації Криму буде зростати з кожним місяцем. До речі, це повністю підтверджувалось і тодішніми словами тодішнього сенатора, сьогодні держсекретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо, що ця ціна для росіян має зростати постійно і постійно. В цьому є суть посилення санкцій, в цьому є суть посилення загальної координації з підтримки України. Широкомасштабна війна – це лише є демонстрацією неефективності попередніх дій світової спільноти на те, аби примусити російського агресора зробити кроки назад і повернути світопорядок до своїх підвалин.
Пане Ігоре, дуже дякуємо за аргументи і важливі акценти. Ігор ЧАЛЕНКО, політолог, голова Центру аналізу та стратегій.